Привітик. У вас є таємне кохання? Давайте подивимось. Давайте, а? Що нам карта тут заговорить? О, ви над цим працюєте, щоб у вас було таємне кохання. Или хтось над цим працює? Уже. О, да вас дійсно хтось таємно кохає. І не розіб'є вам серце. О, і хоче з вами сім'ю создати. Вас дійсно хтось закохався. Ну да, буде немножко нестабільно. Ну, бо всіх же сім'ях бувають якісь там недоговорки. А, ну, тому що він буде військовим, тому так і случиться. Він поки приїде до вас, це буде нестабільно. Будете на розстоянні общатися. Він же ж військовий. І він якийсь командир. Чи роти, чи не знаю, якийсь командир якийсь. Він не просто обичний військовий. Ну, ви будете переживати, плакати, що він не вернеться до вас додому. Але все в ваших руках. На це нужно время. Півгода, год. Щоб не розрушилась ваша башня, треба півгода, год. І щоб крепко на ногах ви стояли. На жаль, у когось із підписників, хто тут присутствує, на жаль, з тим, ким ви общаєтеся, любов буде, він буде мертвий. Померлі будуть стосунки, мертві. Не той, хто влюбив, і так ви станетеся одинока. На жаль. Не хочу розчаровувати, але, на жаль. Зараз підвішена просто ситуація, ви не в змозі нічого змінити. Тому що він військовий, знаходиться цей. Але у когось із присутствуючих, на жаль, так і не продовжиться їхня любов. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.